Війна залишає по собі жахливі наслідки, і деякі з них не розгледіти з першого погляду. Солдати, які захищають свою землю, отримують не тільки фізичні травми. Додому герої можуть повертатися не лише зі скаліченими тілами, а й з пораненими душами. Смерть несуть не лише кулі та снаряди. Війна – це шок і стрес, які назавжди змінюють життя. Жахливі спогади війни постійно переслідують захисників країни. За статистикою, із 300 тисяч учасників АТО понад 80% страждають на посттравматичний стресовий розлад ПТСР. Експерти називають цей стан афганським синдромом, і впоратися з ним можуть не всі. Більше 500 українських воїнів не змогли і вкоротили собі віку. Страшна цифра 500 може бути лише початком. Так уже було. Під час В'єтнамської війни загинуло 58 тисяч американських солдатів, але жертв посттравматичного розладу виявилося ще більше. За 10 років після війни 62 тисячі ветеранів скоїли самогубство. Стандартні курси реабілітації далеко не завжди дають бажаний ефект. Як показали наукові дослідження за участю ветеранів війни у В'єтнамі, Перській Затоці, Сомалі, Іраку та Афганістані, подолати ПТСР допомагає техніка трансцендентальної медитації. Науковий експеримент, під час якого ветерани двічі на день практикували 20-хвилинну трансцендентальну медитацію, показав вражаючі результати. Вже через 10 днів після початку занять вчені відзначили позитивну динаміку. Через місяць у 87% ветеранів спостерігалося зменшення клінічних симптомів. Через 3 місяці науковці констатували повне зникнення розладу. Сьогодні понад 6 мільйонів людей у всьому світі практикують трансцендентальну медитацію, з них понад півмільйона військові. У нашій країні благодійний фонд Девіда Лінча має понад 30 професійно підготовлених учителів трансцендентальної медитації, які готові допомагати тим, хто найбільше цього потребує. Саме вони можуть повернути захисників вітчизни до нормального життя. Приєднуйтесь до благодійного фонду Девіда Лінча, і разом ми зможемо подарувати мир та душевний спокій тисячам ветеранів АТО. Ці люди ризикували заради нас своїм життям. Вони зупинили війну, не впустивши її до наших домівок. Тепер допомога потрібна їм самим. Підтримаємо героїв у їхній важкій боротьбі з наслідками війни. Це найменше, що ми можемо для них зробити.